Топ п'ять нових тенденцій у монетизації ігрових проєктів. Мікротранзакції. Новий рівень персоналізації. Мікротранзакції – це метод монетизації, який дозволяє гравцям купувати віртуальні товари за реальні гроші. Мікротранзакції стали вже стандартом для більшості безкоштовних ігор, тому що вони дозволяють отримати гроші від гравців без того, щоб вимагати від них вхідної плати. Але цікаво те, що зараз ігри не просто продають стандартні скіни, а пропонують персоналізовані та ексклюзивні предмети, які змінюють вигляд персонажа або дають йому нові можливості. Приклад. Розглянемо гру Fortnite, яка завдяки своїм мікротранзакціям стала не лише ігровим хітом, але й культурним феноменом. Вона запустила елементи стилю, де гравці могли купувати унікальні скіни, які відображають їхній стиль та інтереси. Уявіть, що ви не хочете просто мати стандартну футболку для вашого персонажа, а отримати стильний ексклюзивний скін, який носить відомий стример або персонаж з популярної культури. Такі ексклюзиви просто зараз дають гравцям відчуття унікальності. Ігри починають продавати предмети, які можуть змінювати не лише зовнішній вигляд, але й впливати на геймплей. Наприклад, наявність рідкісних предметів, що збільшують здатність персонажа, є величезним стимулом для покупки. Гейміфікація – це процес, коли елементи гри впроваджуються в інші сфери життя, щоб стимулювати людей до участі. Зараз монетизація через гейміфікацію набирає популярності. Візьмемо EvoSim як приклад, де гравець не просто клацає на башні, а інвестує в ігрову економіку та отримує вигоду від своїх рішень. Це не просто гра, а стратегія, де гроші заробляються за допомогою інвестицій, а гейміфікація дозволяє стежити за прогресом і отримувати бонуси за досягнення. Гейміфікація дозволяє не тільки забавляти, але й залучати до процесу монетизації за допомогою реальних вкладень. І це ще не все. Підписки також розвиваються через гейміфікацію. Ми все більше бачимо, як ігрові компанії пропонують платні підписки, які дають гравцям додаткові привілеї, нагороди, бонуси за регулярні вклади. Наприклад, щомісячні плани, які дають доступ до ексклюзивного контенту. У World of Warcraft були введені підписки для гравців, які отримують спеціальні бонуси та предмети щомісяця. Такий підхід дозволяє не лише монетизувати контент, але й утримувати гравців на довгий період. N F T та блокчейн у іграх – новий етап монетизації. Що таке N F T і як вони застосовуються в іграх? N F T – Non-Fungible Tokens – стали революцією у світі цифрових активів. В іграх ці токени використовуються для продажу унікальних предметів або навіть персонажів. Уяви собі, що ти можеш придбати унікальний скін для свого героя, який існує лише в твоїй копії гри і не може бути переданий іншому гравцеві. Такий підхід надає грі ще більшої цінності і може призвести до великих заробітків для розробників. Ігри на основі блокчейн, як Axie Infinity, показали, як N F T можуть бути використані для того, щоб створювати нові можливості для заробітку в ігровому процесі. Там гравці купують, продають і вирощують істот, які є N F T. Це дозволяє їм заробити гроші на тому, що їх персонажі мають реальну вартість у реальному світі, Завдяки блокчейну кожна покупка та продаж в ігрових проєктах може бути зафіксована, що створює більш прозору і безпечну економіку гри. Мікродії та колаборації з брендами. Що таке мікродії? Мікродії — це невеликі елементи інтерактивної реклами, які дозволяють гравцям отримувати бонуси чи товари в обмін на взаємодію з брендами. Приклад: Fortnite знову тут вражає. Вони створюють колаборації з брендами, такі як Nike чи Marvel, що дозволяє гравцям купувати ексклюзивні косметичні предмети. Ті самі скіни, які тепер не просто гарні, а ще й мають прив'язку до реальних брендів. Ти можеш придбати скін з Nike, який дасть твоєму персонажу особливий вигляд на полі бою. І тут ми можемо спостерігати реальні вигоди для брендів. Бренди отримують доступ до величезних аудиторій геймерів, а геймери — нові можливості виражати свою індивідуальність. Віртуальні економіки та реальні прибутки. Як розвиваються віртуальні економіки? Все більше ігор створюють власні економічні системи, де гравці можуть не лише витрачати гроші, а й заробляти їх, продаючи внутрішньоігрові товари чи послуги. Приклади: Second Life та Roblox. Дві гри, які вже давно довели, що віртуальна економіка може бути реальним джерелом доходу для користувачів. Ти можеш створити свій власний бізнес у грі, продавати скіни або предмети і робити це так успішно, що це стане твоїм основним джерелом доходу. Тенденції монетизації змінюються швидко, і для успіху необхідно постійно бути в курсі всіх нових можливостей. Враховуйте гейміфікацію, N F T, мікротранзакції та багато іншого. Якщо ти хочеш зробити свою гру не просто цікавою, а й прибутковою, це твій шлях. Залишайся з нами, підписуйся на канал і став лайк, якщо хочеш дізнатися більше про ігрові тенденції. До зустрічі!